У затишній кімнаті, де сонячне проміння грайливо танцює на різнобарвних нитках, збирається гурток «Подарунок». Тут серед панно, картин, подушок, серветок народжуються справжні шедеври. Кожна зустріч – це подорож у світ творчості, де голка стає чарівною паличкою, а нитки – фарбами для створення дивовижних картин. Учасники гуртка – це діти різного віку. Їх об'єднує любов до рукоділля та бажання створювати щось прекрасне. Тут вони знаходять не лише нове хобі, а й спілкування, натхнення та підтримку. На кожному занятті гуртка «Подарунок» лунають сміх та жваві розмови. Діти діляться своїми ідеями, допомагають один одному, радіють успіхам та підтримують у хвилину творчих сумнівів. Тут кожна дитина відчуває себе частинкою великої творчої родини. За вікном змінюються пори року, і ці зміни переносяться на дитячі вироби. Народжуються нові проекти, розквітають квіти на картинах, оживають казкові персонажі, і кожна дитина вкладає частинку своєї душі у свої роботи, роблячи їх унікальними та неповторними. Гурток «Подарунок» – це не просто місце, де навчають рукоділлю, це оаза творчості, де кожна дитина може розкрити свій потенціал, знайти нових друзів та створити щось прекрасне, що буде радувати її та її близьких довгі-довгі роки. Приєднуйтесь до нашої творчої родини. Відкрийте світ килимової вишивки, світ кольорів та фактур. Прикрасьте свій дім ексклюзивними виробами ручної роботи, оздобте одяг, косметичку, торбинку даною технікою, і ви будете сповнені гордістю та радістю за свою працю. Чекаємо на вас!